Пройшли цю зиму. Пройдемо що завгодно.
Ну і далі, далі ми долучаємо до нашої розмови вже, щоб проговорити про сьогоднішній дуже гучний візит, неанонсований в нашу країну генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга, Ганну Гопко. Вона з нами на зв'язку зараз, громадська діячка, голова правління мережі АНТС і голова парламентського комітету у закордонних справах восьмого скликання. Мої вітання, пані Ганно.
Вітаю вас також.
Отже, Єнс Столтенберг, так само, як і Джо Байден, так само, як і ще низка лідерів, раптово з'явився на столичних вулицях, а, ну і зрештою в кабінетах на Банковій, для того, щоб зробити важливі заяви і а, озвучити важливі меседжі. Один із них а, був озвучений Володимиром Зеленським про те, що цей візит є новою главою у відносинах із НАТО. Ну, а крім того, сподівання на те, що у Вільнюсі на саміті у липні а, можуть відбутися історичні події щодо України. Як ви розцінюєте цей візит? А, окрім того, що сам по собі генеральний секретар НАТО вперше від початку вторгнення приїхав в Україну, ну і напередодні Рамштайну, звісно.
Ну, насправді дуже важливо, що такі візити відбуваються, і мені хотілося, щоб ці візити наближували стратегічну мету нашої держави – це відновлення повністю територіальної цілісності і суверенітету, і щоб вони наближали той момент, коли і президент США, і генеральний секретар НАТО прилетять в Україну з візитом уже в звільнений Крим. Тому що коли сьогодні говоримо про Рамштайн, який буде завтра, одинадцяте засідання, щось мені такі паралелі з одинадцятим пакетом санкцій, хотілося б бачити більше рішучості. Коли Україна благає про винищувачі з моменту повномасштабного вторгнення і про перехід на натівські зразки зброї, то є якісь кроки запізнілі. Тому згадаємо, давайте, скільки часу пішло для того, щоб сформувати танкову коаліцію, щоб ми почали отримувати танки «Леопарди» з різних країн Європейського Союзу. І зараз йде така ж сама боротьба не тільки про боєприпаси, снаряди, але ми хочемо, щоб були такі довгострокові зобов'язання. Коли ми говоримо про еф шістнадцять, то ми розуміємо, що наші партнери націлені дійсно на перемогу, і разом з ними ми отримаємо з винищувачами далекобійні системи. І є якісь рішення, які не хочеться марнувати час, тому що коли всі очікують успіху в контрнаступі, то ми хочемо партнерам пояснити, успіх можливий тоді, коли наші захисники отримують переконливу кількість озброєння, щоб ми не жертвували їхніми життями. Тому треба поспішати. Я сподіваюся, що Столтенберг, побачивши Бучу, зрозумів, яку ціну платять українці, тому що одна історія – це дивитися чи чути від колег, а інша – побачити це вживу. І він зможе мотивувати тих, які вагаються, ті, які гальмують е, передачу Україні е, сучасних озброєнь чи, скажімо, виробництво е, нових снарядів. І це якраз і буде ця е, теж додатковий результат від фізичної присутності в Україні і візиту в деокуповану і звільнену Бучу з розумінням, як він сам сказав, всіх е, злочинів, воєнних злочинів, злочинів проти людяності. Тому що, знаєте, Рамштайни – це добре на рівні міністрів оборони. Але мені хотілося, щоб на рівні керівників держав, які входять в коаліцію Рамштайн, було чітке розуміння: війна не має завершитись тоді, коли вирішить Путін, а тоді, коли е, наші е, західні партнери, партнери по Рамштайну, ухвалять рішення надати нам все необхідне для того, щоб ми могли звільнити всі свої території, Росія зазнала нарешті поразки. А це в наших інтересах і це в наших руках залежить, а не тільки дивитися, коли Путін захоче, тоді війна закінчиться. Дайте нам ту зброю, про яку ми просимо, випрошуємо, і якої ми не отримували через якісь речі, і тоді перемога настане значно швидше, а це в інтересах всіх. Це і питання глобального продовольства, це і питання енергетики, це і питання кіберзагроз, багато інших, які сьогодні теж обговорювались.
Пані Ганно, ми дійсно сподіваємося, що от навіть після цього візиту у непублічній площині будуть відбуватися більш рішучі і діалоги, і рішення. Але що ми чуємо в публічній площині? А, а, сентенцію, яка вже стала ну, таким лейтмотивом у спічах багатьох а, лідерів наших союзників про те, що ми будемо з Україною стільки, скільки знадобиться. А що стоїть за цією фразою? Це дипломатична обережність чи прояв нерішучості?
Насправді вони вже самі себе виправляють. Після всіх наших зауважень, коли ми кажемо, нам не треба as long as it takes, е, скільки треба, стільки ми будемо з вами, нам треба, щоб ви пришвидшили перемогу і були з нами, забезпечуючи на тому рівню військову допомогу, щоб ми швидше перемогли. І ми коли пояснюємо, яка ціна уже майбутньої перемоги, то е, і ти розумієш, скільки уже людських доль, сімей е, скалічено, коли скільки загиблих і так далі, ти починаєш пояснювати, що найбільша цінність для України – це люди. І коли ми говоримо, що затягування з системами протиповітряної оборони призвело до знищення не лише енергетичної критичної інфраструктури, але багатьох цивільного населення, і Росія навчилася вже далі, вона переосмислила свою воєнну тактику, навчилася робити нові керовані бомби. І ми розуміємо, що у нас теж непроста ситуація із е, е, протиповітряною обороною, про що ми теж попереджали наших партнерів. Тому хочеться, щоб була стратегія, бо зараз це є тактика. Від контрнаступу до контрнаступу забезпечувати нас озброєння, але не на рівні, що ми можемо рухатися швидко у відвоюванні території, а на рівні десь, можливо, знаєте, там, фіксування чи стабілізація е, лінії фронту і е, з неможливостями швидко е, прогресувати, рухатися далі. Уявіть, якщо би ті танки, про які ми просили, ми отримали в грудні. Вже зараз була б абсолютно інша ситуація. Ми пілотів відправили в Вашингтон в червні минулого року. Ми говорили про потребу тренінгів для навчання на винищувачах. Коли нам зараз хтось каже, що треба півроку на навчання, ми кажемо, так ми змарнували двадцять другий рік, коли ми вас благали, давайте вчитись вже. Тому що не було стратегії, а був страх поразки Росії. І що до цього призведе. Тому зараз ми хочемо, щоб уже нарешті зробили висновки, не звучали, що давайте проведемо контрнаступ, а далі сядемо за стіл перемовин. Тому що Росія буде ослаблена, і це можлива точка тиску для того, щоб де є чітка стратегія виробництва боєприпасів, багатьох інших озброєння, націлених на перемогу.
Угу.
Оце має бути одне з ключових завдань – перемога в двадцять третьому році і все необхідне забезпечення. Бо коли ми проаналізуємо бюджет США на двадцять четвертий рік, то в мене відчуття, що там не готується до е, того, щоб дійсно гри там вдовгу і забезпечення, потрібна постійна адвокація. І е, з нашої сторони теж я хотіла, щоб уряд зробив висновки і не робив заяви, що ми будемо, а, як там називається, єв-, сировинним додатком чи, чи ким там Європи, а щоб було чітке розуміння, що нам теж треба в, воєнна економіка і якісь заходи, які стосуються збільшення виробництва снарядів, економії коштів і багато інших ефективних кроків втілювати, а не готувати суспільство, як багато хто каже, там зараз вибори. Ну, звучать навіть такі історії. Я взагалі не розумію, про що ми можемо, які вибори, коли ми не, не те, що війну не виграли, ми контрнаступ достатньо ще не отримали зброї, яка нам необхідна, і для цього треба мобілізувати е, всі ключові столиці, працювати з Південною Кореєю, проговорювати із Тайванем також можливості, з Японією, тобто розширювати всі можливі континенти для залучення і військової, і фінансової, і гуманітарної допомоги.
Пані Ганно, ще встигну запитати, от, власне, про європейські столиці. Європ... Є С не зможе швидко закупити снаряди для України через конфлікт між Францією і Польщею, які ніяк не можуть поділити, власне, у ті самі умови спільної закупівлі боєприпасів. Тобто, якщо на якомусь етапі ну, очевидно, до початку вторгнення і, можливо, в перші його е, тижні е, ніхто не хотів е, допомагати, то тепер борються за можливість допомагати, але, звісно, виходячи зі своїх там теж національних інтересів. А як...
Ну, це, це називається боротьба за можливість заробляти на Україні. Ось, це те саме, як нам дали винищувачі Су і Міги е, з Польщі, які прийшли в цьому році. Хоча я хочу нагадати, в минулому році, в березні, коли в нас була кампанія No Fly Zone е, е, для України, то тоді нам казали, ні, це неможливо, і ми вимагали винищувачів, цих радянських, які були в Польщі, в Болгарії і так далі.
Угу.
Нам їх не дали. Пройшов рік, нам дали і зробили як великий подарунок. Звісно, ми вдячні, бо це важливо, але вже за той рік ми мали отримувати еф шістнадцять. Тому так само зараз і тут ця йде боротьба. Європейці, коли був американський ленд-ліз, думали про свій ленд-ліз. Тому зараз для України дуже важливо теж розуміти, що багато бюрократичних процедур, комерційних інтересів, враховувати це також і думати, яка наша має бути військова стратегія, ось контрнаступ далі, враховуючи ті проблемні питання, які є серед наших партнерів, щоб потім ми не розплачувались людськими життями.
Дякую вам надзвичайно, пані Ганно, за те, що от підсумували цей важливий візит. Ну і, власне, комплексно оцінили ті реалії, які маємо. Ганна Гопко, громадська діячка, голова правління мережі АНТС і голова парламентського комітету у закордонних справах у восьмому скликанні парламенту. Дякую вам ще раз.